Із вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію, згідно з яким усі військовозобов'язані, резервісти і призовники повинні оновити свої дані протягом шістдесяти днів, тобто до шістнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Отож, є три способи це зробити, а саме Т Ц К та С П, ЦНАП і мобільний застосунок «Резерв плюс».
Хочу наголосити на тому, яким саме чином це відбувається через ЦНАП. Людина приходить до адміністратора ЦНАПа зі своїми документами. Із документів він має при собі нести всього-навсього свій паспорт, ідентифікаційний код і мати мобільний телефон. За наявності він вказує електронну пошту.
Адміністратори ЦНАПу мають доступ, але не бачать реєстр військовозобов'язаних. Вони лише можуть вносити туди ваші дані, на основі яких формується витяг, який вам видадуть у роздрукованому вигляді і за бажанням на електронну пошту. Тобто жодного зворотнього зв'язку, направлень чи тим паче повісток ви там не отримаєте.
Хочу наголосити ще раз, що адміністратори ЦНАПа не мають повноважень направляти осіб до Т Ц К. Вони не мають повноважень навіть оцінювати той витяг, який формує відповідний реєстр. Ми можемо рекомендувати особі для того, щоб виправити дані або оновити дані, якщо вони не формуються, звернутися до територіального центру.
У людей виникає багато запитань: кому потрібно оновлювати дані, кому не потрібно, які документи обов'язкові, а які ні. Саме тому фахівці Кременчуцького ЦНАПу взаємодіють із Т Ц К, аби полегшити для громадян процес оновлення даних.
Сьогодні до нас завітали представники Кременчуцького Т Ц К, провели заняття по тим питанням, які зазвичай задають нам заявники, для того, щоб адміністратори розуміли все те, що прописано на сьогоднішній день в законодавчих актах. І потім відбулася відповідна нарада з керівним складом Центру надання адміністративних послуг Кременчуцького Т Ц К і з відділами ведення реєстру громади міста Кременчука щодо подальших наших спільних дій.
До прикладу, одне із запитань – чи повинні оновлювати свої дані працівники прокуратури, М В С, кримінально-виконавчої служби та інших, які вже вийшли на пенсію, але ще призивного віку.
Представники Т Ц К наголосили на тому, що да, безперечно, ці особи, тобто був час, коли їх знімали з військового обліку, або вони якимось чином не поновили свої дані в Т Ц К. Тому вони повинні за роз'ясненням Т Ц К звернутися до них для того, щоб відновити свої дані.
На даний момент до Кременчуцького ЦНАПу звернулося вже понад двісті п'ятдесят осіб. Наголошуємо, що оновити свої військово-облікові дані можна не лише в головному офісі ЦНАПу, але й в інших мікрорайонах – у Крюкові, на Молодіжному та навіть у селі Потоки. Талон до електронної черги можна взяти через Viber-бот, де є навіть окрема кнопка для охочих оновити свої дані. Окрім цього, є ще один спосіб уточнити дані, не йдучи до Т Ц К. Мова йде про мобільний застосунок «Резерв плюс».
Оновлення даних відбувається дуже швидко та зручно. Достатньо ввести та підтвердити свій імейл, фактичну адресу проживання та мобільний номер телефону. На номер телефону та вашу електронну пошту надійде код підтвердження для перевірки достовірності даних, і все, ви вже оновили і виконали свій е, законний обов'язок.
Із вісімнадцятого червня, якщо ви оновите дані через «Резерв плюс», там з'явиться ку ар-код. Тоді Т Ц К та поліція зможуть миттєво отримати всю інформацію про статус військовозобов'язаного з реєстру «Оберіг». Це, умовно, матиме таку ж силу, як приписне чи військовий квиток. Який із варіантів оновлення даних найкращий, вирішувати вам. Вікторія Максимович, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.